Календарна осінь, але на дачі ще дуже тепло. Але все одно, вже так, бачите, сонечко низько, дерева вже опадають, вітерець гарний на дворі. У нас гарно на дачі, сосна красива, бачите, яке небо. Небо сьогодні взагалі шикарне. Але все одно рецепт будемо сьогодні гарний готувати. Значить, м'ясний. М'ясний сьогодні день буде у нас. Значить, що у нас буде на повістці дня? Ось є у нас, прямо ось, бачите, з магазина. Грудинки. Оце кусочок е, почеревини. Така вона без шкури. Ну, тут кусочок шкурки, вона тонесенька. І кусочок у нас є ось грудинка. Це все свинина. Це свиняча грудинка. Ось також в неї шкурка тонесенька. І вона геть м'ясна. Значить, що ми робимо? Дуже буде все просто, як завжди у нас на дачі. Ми нічого не готуємо, щоб нам було складно. Значить, беру зразу кусочок м'яса. Подивилась, чи немає тут це. Все, чистенько. Оп! Укладую на дно казанка. Обов'язково казанка. Дивіться, дивлюсь грудинку. Що у нас скаже грудинка? Трошки пошкрябую, почищу. Але теж вона, бачите, нежнюсінька. Вообще, навіть немає тут і до чого причепитися. І вкладаю, також тут трошки реберця є. Зараз я отут зчищу, то, що тут понасобиралося таке, нам не потрібне. Так, і також ось все вкладаю в наш казанок. Получається, що воно покрило дно. Тут приблизно кілограм м'яса, там п'ятсот з чимось такого і п'ятсот з чимось такого. Значить, далі у нас є морква, велика цибулина, яблучко на дачі знайшла, хай буде для смаку саме то. Значить, чорний перець, сіль. Самий головний інгредієнт, ми це будемо все томити у томатному сокі. Ось де сама красота. Значить, що я зразу зроблю? Підсолю зверху, бо грудинка була свіженька. Отак, підсолила. Не буду давати багато зразу. Значить, що я ще зроблю? У мене є тут такі спеції і там трохи паприки. Я його зараз все висиплю, щоб надати нам смаку. Насипаю, насипаю. Так, там паприка, ось якісь сухі травки, все. Так, тут теж є трошки солі. Значить, чорного перчика зразу також сюди. Гарно чорного перчика нам. Буде все тушитися. Так, тепер я закладаю яблучко. Я його вже почистила, помила. Так, у мене ножик тут є. Так, цибулинку зараз розріжу навпіл. Так, цибулинка, морква.
Ой, десь кусок моркви. Нам вона не потрібна, вона нам тільки для смаку. Морква, лавровий лист. Так, сухі інгредієнти закінчилися. Тепер ми робимо наступним чином. Відкриваємо томатний сок. Може бути домашній, може бути магазинний. Вообще. І повністю заливаємо усю грудинку. Так, покрила. Дивіться, це ще не все. Зараз покажу, що ще далі. Ще у нас обов'язково темне пиво має бути. Таке темне, не світле. Так, відкрила. І нам потрібно один стакан. Один стакан. Зараз. Теж сюди додати. Пенне. Красиво, темне. Ух! Ще трошки добавлю, бо піна була. Так. І сюди же нам треба стакан води. І стаканчик водички. Так. Це я все сюди добавила. Що у нас ще є? У нас прям тут є чабрець. Сейчас ми сюди трошки ще травок, муравок. У нас же дачна кухня. Все, чабрецю нам не помішає. Все. І це весь рецепт, як ви поняли. А тепер мені треба поставити його на вогонь і підтримувати такий вогонь, щоб воно якби томилося, щоб воно не кипіло, не вибігало. Але воно потихесеньку должно томитися часа три. Я буду дивитися, підкладати, і воно має у нас повністю в ньому отак от томитися. Бачите, красота ж така. Значить так, залишаємо зараз це на мангалі. Воно закипить. І я буду дивитися так, щоб воно чуть-чуть підкипало, але не бурліло, тому що це буде томлена грудинка в томатному соусі. Так, три часа ми а, на мангалі томили. О, наше блюдо. Теперь самий час подивитися, що у нас тут вийшло. Ну, цибулю, моркву нам не треба, понятне діло. Ось ми зараз достанемо. Ух, я вже бачу, яке воно м'яке. О, ось тільки соуса получилось, даже з бульйоном получается, потому що м'яско і жир трошки Так, достаємо на тарілочку. Одне, кусок, один. Ой, воно розвалюється, нічого собі. Ух ти. Так, цибулю назад. Тут у нас, можна сказати, що якщо оце все витягнуть, уварить, буде соус томатний. Буде соус прям. Угу. Так, ну що, нам треба побачити, що у нас тут. Ух ти! Все, м'якезне. Дивіться. Ой, ріжу не тою стороною. Розвалюється. Ох. Значить так, раз ми на дачі і у нас гарні углі, ми зараз це діло доведемо до совершенства. У нас є решетка, і ми зараз зробимо офігенський гриль. Зараз ми його, щоб воно у нас було со скориночкою. Так, це ми закриваємо. Можна уварити до соуса, до состояния соуса. А це рано я накрила. Так, вертаємо все назад. Ось так нам треба зробити. Так, тепер нам треба оце. О, Боже, воно розвалиться, як його донести? Ось таким чином. Зараз ми ще зробимо смакоту. І цей кусочок. Сюди. Так, це можна спробувати зразу. Закриваємо цим ділом. Прижимаємо. Ох, прям сок з нього. О, і нам треба на углі його перенести, щоб у нас було таке барбекю. Ох ти! Смакота! Получається, що у нас таке грудинка виварилась у томатному соусі, сокі. А тепер ми їй чуть-чуть добавимо грильованого вкуса. Тільки недовго, щоб вона не обгоріла. Тут даже косточки вони які м'якенькі. А-а-а. Виглядає бомбезно. Смакота ця карамелізується на очах. За те, що воно було в соусі, там пиво є. Є у нас там яблучко було, всі овочі. Бачите, вона прям закарамелізовується, як виходить карамелька, карамельна така прям барбекю скориночка. Такого ж і хочеться, щоб воно було іменно не варене, ми ж на дачі. Щоб м'ясо було таке прям з мангала, пропахло всіми цими дровами у нас яблунька. Ой, не яблунька, вишня, на вишні. Ну, це ж красота. Скориночка, бачите, стріляє, шкварчить. Все, буквально по п'ять хвилиночок я його перевертаю туди-сюди, щоб воно не пригорало.
Зараз будемо вже знімати. Ну, воно саме видно, що це. Ах, красота. Зараз ще чуть-чуть. Щоб воно чуть-чуть зажарилось з іншого боку. І будемо насолоджуватися такою смакотою. І особливо робити нічого не треба. Поставили на три часа, забули. Займаєтесь своїми справами. Витягнули зразу гаряче на рішоточку п'ять хвилин і все. Можна брати багато кусінчиків. Головне, щоб воно було в котілку, щоб воно довго в таким товстим з цими. О, бачите, все. Знімаємо зараз. І це вже фінал. Так, я назад повертаю на казаночок свій, щоб воно аккуратненько нам надо теперь оце нам прям нежнейшее получается. Просто нежнейшее. Так, все, з цієї сторони ми його витягли. Так. Так, тепер нам з цієї сторони треба якось так зробити, щоб воно нам не розвалилося. Так, акуратненько. І бачите, такі треба жирні кусочки брати, щоб воно, наверное, все-таки ложкою це попробую, бо в мене зараз, щоб не сталася аварія. О, я назад повертаю в наше блюдо. Там соус є. Дивіться, воно відділяється прямо від м'ясо, відділяється від всіх цих запчастей. Так, ну що, можна трошки соуса додати томатного, тому що варилося. Бачите, тут. А, ще ми собі в плошечку такого нальємо і будемо туди макати. Це буде саме смачне. Ось такий осіннє у нас барбекю получилось. Прям дуже вкусно, красиво. Воно, бачите, я вилочкою даже відділяю. М'яско відділяється прям з косточкою. Ай, смакота! Готуємо, готуємо на дачі такі смаколики, які не потребують вашого часу, але виходить дуже смачно. Заходьте на наш канал, дивіться рецепти на нашій дачній кухні.